Слава Україні! Дві дорожньо-транспортні пригоди на Кам'янеччині. Є постраждалі. На Дністрі надзвичайники врятували двох відпочивальників. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Верховна Рада прийняла законопроєкт про підвищення акцизного податку на паливо. Про це повідомив нардеп Железняк. Крім того, парламент підтримав законопроєкт про зміну тарифів на газ. Рішення набере чинності з першого вересня. На Росії спалахнув військовий завод «Уралтрансмаш» в Єкатеринбурзі. За інформацією прес-служби Уральського заводу, під час проведення демонтажних робіт на території складських приміщень сталося загорання. Площа становила менш ніж двісті квадратних метрів. За даними Росзмі, горіли старі склади. Але, до слова, це єдине підприємство в Росії, яке виробляє самохідні артилерійські установки та іншу військову техніку, випускає гаубиці, міномети та різну необхідну для армії Росії техніку. Президент України Володимир Зеленський прибув до Великої Британії для участі в саміті Європейської політичної спільноти. Він проведе двосторонні зустрічі та підпише нові безпекові угоди. А також очікується угода про підтримку українського оборонно-промислового комплексу. На Кам'янеччині у Д Т П травмувалися люди. Сьогодні в селі Довжок автомобіль «Опель Комбо» з'їхав у кювет. Внаслідок травмувалося двоє пасажирок, які були госпіталізовані. Водій ж від госпіталізації відмовився. На місці події прибули надзвичайники, які зняли акумуляторну батарею авто, щоб запобігти займанню, а також надали допомогу з транспортування потерпілих до швидкої. Деталі з'ясовують правоохоронці. Внаслідок Д Т П на Кам'янеччині травмувався водій вантажівки та ускладнено рух транспорту. Сьогодні поблизу села Гуменці у Кам'янець-Подільському районі перекинулась вантажівка з цистерною. ДАФ наїхала на бетонне дорожнє огородження та перекинулася на лівий бік. Травмувався водій. Надзвичайники зняли акумуляторну батарею, щоб запобігти загоранню, надали допомогу з транспортування потерпілого водія до швидкої. Крім того, з дорожнього покриття змили патоку, яка витекла з цистерни. Обставини та причини події встановлюють правоохоронці. Ще один водій із підробленими документами. Днями у Хмельницькому на одному із стаціонарних постів поліцейські зупинили автомобіль ВАЗ, яким керував сорокаоднорічний водій через порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. На місце події негайно викликали слідчо-оперативну групу, яка займається встановленням всіх обставин інциденту. Водію загрожує штраф до вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення волі до двох років.
Сім пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, у селі Клинове ліквідували пожежу в житловому будинку. Вогонь знищив покриття та перекриття, а також речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. У селі Куражин ліквідували пожежу в тимчасовій споруді для торгівлі. П'ять разів надзвичайники Хмельниччини виїжджали на гасіння пожеж на відкритій території. Зокрема, екосистеми горіли в селі Сатанів, в селах Яцьківці, Кремінна, Косогірка Хмельницького району, а також у селі Клубівка Шепетівського району. Нещасних випадків на пожежах не було. Мешканців Хмельницького та мешканців області попереджають про небезпечні метеорологічні явища вісімнадцятого липня. Очікуються грози, шквали вітру сімнадцять-двадцять два метри за секунду, місцями град. Перший рівень небезпечності – жовтий. Про це інформує Хмельницький обласний центр з гідрометеорології. Дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до наших соціальних мереж та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усього дня.